Найбільший ризик для України в двадцять п'ятому році – це двадцять шостий рік. І це не жарт. двадцять п'ятий рік в цілому ризики зрозумілі, двадцять шостий рік за горизонтом подій. Ми не готові до двадцять шостого року. До двадцять п'ятого року ми готові в економічному, соціальному, суспільному, військовому плані. На двадцять шостий рік в нас немає ні економічних, ні суспільних, ні фінансових, ні військових гарантій по спроможності впоратися з новими ризиками. Отже, двадцять п'ятий рік – це рік, коли знов я не можу, я вже останні шість років кажу, буде гірше, буде гірше, кожного року даючи прогнози. Зараз я теж маю сказати, буде гірше. двадцять п'ятий рік вчергове нам даний для того, щоб ми підготувалися до більш холодної зими, до більш складної війни, більшого технологічного рівня, з залученістю вже не тільки корейських військ, а більш широкого кола потенційних ворогів. Отже, по пунктах. Перша, ключова проблема – людський капітал. Всі види капіталу в нас відновлювані, крім, крім людського капіталу. Це найбільша проблема. шістдесят відсотків людей в депресії, шістдесят три відсотки мають е, проблеми з ментальним здоров'ям, вісімдесят чотири вже за новим нашою хвилею досліджень відсотки молодих людей воліють виїхати з України. Е, це реалії. тридцять чотири відсотки нестача кадрів в бізнесі. тридцять чотири відсотки. Це більш ніж катастрофічна ситуація. Те саме, звичайно, в війську. Але в війську інша проблема. При тому, що формально один і два, озвучено президентом дев'ятсот тридцять тисяч людей у війську. Параметри ес зе че, параметри людей, які не можуть бути на фронті, вони стають теж катастрофічними. Відповідно, невпорядкована мобілізація, відсутність ефективного рекрутингу, відсутність притомної системи бронювання критичного персоналу – все це відкладені проблеми на двадцять п'ятий рік, і нам доведеться вирішувати питання демобілізації часткової, кращої ротації і збереження ключового ресурсу для бізнесу. Далі, друге. Замирення як базовий сценарій є найбільшим викликом. Да, в нас розвилка по експертних оцінках. сорок відсотків експертів вважають, що буде продовження гарячої фази війни протягом двадцять п'ятого року, тридцять вісім відсотків, що буде той чи інший формат замирення. Замирення є найбільшим викликом суспільним в тому числі. Замирення буде використано Росією для посилення, замирення традиційно використовується Україною для розсварення, для політичних сварок, для послаблення, виїзду, чого завгодно, а не посилення. І ми маємо змінити цю негативну тенденцію і використати будь-які паузи на посилення. Зокрема, зараз ми зробили оцінку вартості втрати Україною кілометра квадратного території протягом двадцять четвертого року і бачимо жахливий, жахливий тренд. Росії Росія витрачає людських жертв і жертв техніки на захоплення кожного кілометра все менше і менше. А ми витрачаємо на збереження все більше і більше. Далі. Стратегічна гра. Україна не суб'єкт, ми вже ми це мільйон разів обсмакували в різних експертних колах. Україна має стати суб'єктом глобальної політики, бо ми, як казав Станіслав Єжи Лец, найслабша ланка ланцюга і є найсильнішою, бо вона може зруйнувати ланцюг, а може навпаки його, його отримати. Замість євроінтеграції – українтеграція Європи. Європа стає слабшою, Європа неспроможна, Європа за рахунок України може радикально посилитися. Україна більше не питання для Європи, Україна є відповідь. Відповідь через адаптивність, через спроможність будувати інноваційні проекти, через експорт безпеки. Україна є відповіддю для Європи. Next big thing, наступною великою можливістю. І сама Україна, ми маємо змінити логіку від того, що ми продавали до сих пір: дешева робоча сила, дешева електрика, дешеві ресурси, родючі землі. Всього цього немає. Ми маємо забути про, про стару конкурентоспроможність. Нова конкурентоспроможність України – це адаптивність, інновативність, експорт безпеки. Це і є Україна нова. Нова держава. Олега повністю підтримую. Нам потрібна нова якість держави. І не в питанні, коли це відбудеться, а в питанні, що ми маємо зробити для того, щоб стати сильними. І нам доведеться працювати в рамках цієї дихотомії. Безпека, але людиноцентричність. Це означає, що нам потрібно повністю змінити логіку рекрутингу і мобілізації, що нам потрібно змінити логіку роботи правоохоронних органів, а державні інституції мають навчитися бути людиноцентричними, в тому числі Т Ц К. Суспільство. Суспільство, яке орієнтовано патерналістськи на турботу в людиноцентричній державі, на створення можливостей, на співдію з державою. Отже, людиноцентрична держава дбає, сприяє і співдіє. Далі, стійкість. Було запитання про економіку. Українська економіка більш стійка, ніж російська. Російська економіка, за нашими прогнозами, вісім місяців залишилася внутрішнього ресурсу. І якщо санкції не будуть <clears throat> послаблюватися, посилюватися, спроможність адаптуватися Росії вже вичерпана. Відповідно, вісім місяців на, на існування поточної моделі. Росія не спроможна фінансувати ведення війни за в, в технологічної війни за цим горизонтом. Але питання, <clears throat> а чи ми маємо за горизонтом вісім-десять місяців наше майбутнє? Нам потрібно бути більш стійкими, ніж Росія. Це означає більш високі темпи технологізації війська і те, що не зроблено до сих пір. Якщо з технологізацією більш-менш все йде позитивно, то управлінська досконалість, вона, на жаль, відкладена на, на якесь незрозуміле потім. Там немає, немає відповідей.
Регламент.
Ну і, а я вже все. І е, наостанок хочу сказати, що Що суспільство, яке показало свою силу якраз через горизонтальну влаштованість, через нашу самоактивацію і гетерархічність, теж вичерпало той, той потенціал, який був напередодні війни. Нам і в суспільстві доведеться говорити про One Voice, не, не вважати українську розпорошеність силою, а силою якраз вважати спроможність домовитися. Нам доведеться в двадцять п'ятому році навчитися домовлятися. Дякую.